Нічого собі. Тут ти що, який хороший кабан. Оце да. Оце да, оце да. Оце за краєчок попався. Нежданчик. Приємний окунь. Красавчик який. Прямо тут, бачите, за потопленою деревинкою. Під самим бережком тут такий прийомочок. І клює такий смугастенький перший. Я його поки покладу, щоб він там не розлякав, може там ще є, а потім відпустимо його. Так. А ну падай, падай, падай. Походу, цей тут один був.
Да, є ще один. Той так уже жадно взяв. Прямо аж чуть око собі не пошкодив. У них тут підводне царство, такий приямок при березі. І міні-затоплений ліс. От вони тут і тусуються. Цей, правда, поменший. Оп, оп. Все, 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 біжиш, біжиш. Та що ж ти такий? Дивіться. Такий, а? Це як риба-шар. Щось так з ноги. Бум! <laughs> Ти глянь як. Ух, та гарний же ж окунь. Чи не окунь? Фальшивий окунь. Якась дуже активна щука. У мене там флюр просто 0,17 стоїть. То я не хочу там форсувати сильно, не знаю. Вона за краєчок взяла нормально. Оп. І шнурсон попався сьогодні. Сміття назбирала. Так, зараз відчепимо її, щоб вона тут нічого не наробила більше. І щучка є з точки. Прикольна точка. Слухайте, я хожу рибу шукаю, їжджу за декілька кілометрів, вона в мене під домом живе. Хотів її обережно відпустити, але вона вирішила, що вона сама. Ну давай. Ділова пані. Хапайся. О. <laughs> Це кошмар. Приманки хвоста откусили. Перезарядимося. Ух ти. Це покльовочка. Хто це? Одвалився. Щука, походу, була. Жалко, що відвалилась, покльовка така гарна була. Ну, блін, якщо це окунь був, то це ого-го, який окунь був. Може, він нас доїсть пізніше? Чи вона? Привіт. Чого ти гавкаєш? Ти защитник? <laughs> Барбос ось проганяє мене. Йду, йду, все, давай, не панікуй. Де мій окушок?
Опа. Блін, що ж зійшла? Та понятно, що, бо офсетник вона схватила собі і пішла. Хоча жало відкрилось. Привіт усім! Знаходжусь поруч з річкою. Сьогодні така лінива риболовля з ультралайтом, як ви зрозуміли. Справа в тому, що дана ділянка річки знаходиться недалеко біля мого дому, буквально метрів 50. Їхати сьогодні нікуди не хотілося. Думаю, ай, давно тут не був, візьму ультралайт і піду. Ціль сьогоднішньої риболовлі – впіймати тут окуня, що в принципі вже вдалося. Хоча раніше не вдавалося, чесно кажучи. Я тут був останній раз дуже давно, я тоді ще тільки починав освоювати спінінг, і впіймати на цій ділянці нічого не вдавалося. Я один момент навіть думав, що тут <laughs> річка мертва, коли рибка трошки є, рибка крутиться. Так що продовжуємо. Якщо раніше я йшов по ділянкам, які я проходив і трошки знаю, то далі за шлюзом мене чекають нові місця, в яких я ще ні разу не був. Думаю, буде сьогодні цікаво і мені, і вам. Ловлю, до речі, сьогодні на спінінг від Crazy Fish, це Inspire. Тест від 0,5 до 6 грамів. Катушка тут Daiwa Ninja. До речі, були там коментарі стосовно люфтів. Daiwa Ninja дав у майже всіх бюджетних катушок від Daiwa, <laughs> вони люфтять. Це нормальна штука. Проте я ось віддав товаришу, він кноп зробив розбірним. Тепер при прокрутці, бачите, люфтів немає взагалі. Так що катушка служитиме ще й служитиме. Опа. Ти не окунь. Така, блін, енергійна, я не знаю, звідки скільки енергії, от реально. У нас, в принципі, і зима на зиму не схожа, але ну от прям занадто вони енергійні. Так, заспокойся трошки. Все зальопало. Ти дивись, яка взяти не можете. Оп. Не розберешся? Да, якісь сьогодні щуки трохи тугуваті. Пішла.
Ну що ж, обідній час. І, мабуть, у рибки пауза. Зробимо і ми перекус. Користуюсь, до речі, цим термосом уже, мабуть, другий рік. Це перший єдиний нормальний термос, який у мене гарно тримає тепло. Я, буває, взагалі чай на риболовлі не п'ю, приїжджаю додому, а він у мене ввечері гарячий-гарячий. Я сьогодні маршрут побудував таким чином, що в кінці риболовлі мене Аня ще й забере. Так що рибалка в одну сторону, ще й пішки вертатись не доведеться назад. Ух ти що, взяла і погнала! <laughs> Ти що, спінінг з рук забрати у мене хотіла? Це дає. Йолки-палки, що ти тут наробила? Так. Перекрутилась. Взяла і поперла. Кошмар. Щось чересчур проханий твій дружбан сьогодні. На старті так об'явився. Ну, а зараз десь пропав. Не повезло, ти нема тут пологішого берега. Будеш отак. Ти що ж вони сьогодні на берег випригнуть всі хотять, а? Може, фіолетову попробувати поставити? Ого. Я те прочитав. Ух ти, як вискакує. Так, а ми те так піднімемо чи не піднімемо? А ми те не піднімемо, тому що ти вже там вся в траві. Ти що, ти що, ти що, ти що? Окунь сьогодні козел, зато щука не козел, гляньте, яка красотка. І тільки приманку кинь, вона там розбереться з нею. Давай, біжи. Реально, якісь неправильні щуки тут. Це не зовсім те, що я хотів. Не знаю, тут після шлюза, мабуть, окуня і немає, чи що. Одні щучки кругом. Трошки наробила шкоди. Флюр своїми зубами посікла. Краще перев'язатись, бо всяке може клюнути на цьому трубіжі. Карамельний ще сьогодні не кидали. Спробуємо його.
Я по шнуру побачив. Ох і щуки тут. Кошмар. Річка прям кишить нею. Блін. Покльовочка була. Ти глянь, опять мимо. Так, ну ти мене задовбав. Тут, я знаю, 100% дно чисте, я вже його тут пробив всі, які тільки можна сторони. Зараз ту саму приманку, тільки на одинарному гачку йому дам. Бо цей офсетник мене ще з розуму зараз зведе. Дав йому заїсти. <laughs> І доловив. Нарешті. Що ти на цей раз ти мене не обманув, гадюниш. <laughs> Червонопірий окунчик попадається на рінго. Ну да. І я їх тут, походу, зграйку нарив. Бо це вже третій контакт. Якщо це дійсно так, це буде просто чудово. Я навіть таких згоден ловити. <laughs> Бо я їх цілий день шукаю. А клюють одні щуки. Бач? Навіть такий невеликий окунчик в такий день може зробити настрій.
Коротше, міняюсь на офсет і тулю далі. Зальотний хлопець. Дерево повалене. Так. Ще одна цікава локація видніється. Бачу купа дерев у воді. Так. Купа шнурів на дереві. Угу. Бачите, такий поворот. Цікавий. Ну що ж, попробуємо на фіналочку. Думаю, це місце допрацює і можна завершувати. Опа. Ага. Точно не щука так. Точніше, точно не окунь так башкою киває. Ти куди там? Давай мирне рішення якесь придумаємо. Ти до мене, я тебе відпускаю. Блін, щучка гарна. О, зійшла. Добре, що зійшла. Фух. Ох і лякають вони мене сьогодні. Ну це, до речі, сама більша була. Там з виду грамів 700-800. Але ж не хотілося б, блін, як би я її тут брав. Підсачка я сьогодні не маю з собою. Що сьогодні в чергове я для себе побачив, це те, що на наших маленьких річках щука переважає над окунем. На жаль, його мало, проте покльовочки сьогодні ми отримували. Зараз я вже маю завершувати риболовлю, тому що Аня чомусь подумала, що має забрати мене о 4-й годині. Хоча <laughs> ми домовлялися, що я їй перезвоню. Тепер мені зараз ще в скорому темпі петляй. Коротше, отак от. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.